Вибухи, обстріли, любов до України, непідтримання політики так званих ЛНР і ДНР не залишили іншого вибору. Залишатися надалі в рідному селищі, що поблизу контрольно-перепускного пункту Ізварине, було вкрай небезпечно, тим більше із двома маленькими дітьми.
Черговим персоналом головного управління було зустріто сім'ю. Це дві рідних сестри із дітками по 3 рочки. На даний час вони в зв'язку із ситуацією на сході вони були розміщені на території навчального пункту.
Тетяна розповідає, виїхати з тимчасово окупованих територій було дуже важко, залізничні та автомобільні шляхи розбиті. І додає, чим далі від лінії фронту, тим більше переконувалась, російські телеканали відверто брешуть про ситуацію в нашій державі. Куди переїхати, вирішували діти.
Може випадково, може не випадково. Наші діти рішили, коли ми дивились карту України, що ми будемо жити у Хмельницькому. Коли ми сіли в поїзд Хмельницький, ми дійсно відчули, що люди є добрі, і коли прочитали, ось проїжджали, що Хмельницький – це є місто доброти, то це воно дійсно так.
На сході в сестер залишилися батьки та чимало родичів. Вони переїдуть за першої змоги. Жінки розповіли про настрій людей, які змінюються на користь України, та розвіяли міф про тих ополченців, про яких трублять російські ЗМІ.
Ця територія контролюється не бойовиками, а Російською Федерацією, військовими, регулярними військами і спецпризначенцями. І ще є такі там захисники, називаються кадирівці.
Тепер малеча зможе спокійно гратись, а матері не будуть переживати за життя своїх дітей. Та попри юні роки, маленький Ваня пам'ятатиме, звідки він родом.
А ты откуда приехал?
От войны.